Ми вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті Сільпо на акції та знижки. Знижок має бути цікавих багато. Ківі Голд кошик. До речі, є й стиглі, є такі вже перестиглі, геть зморщені.
Ну, вони дуже смачні.
Да, ну це смачний сорт, шістдесят дев'ять гривень. Ціни буду округлювати. Виноград білий без кісточки, сто сорок дев'ять гривень, пів кілограма. Колись брала, цей сорт був смачний, зараз не зна-, наразі не знаю. Далі яблуко Фуджі сорок три гривні, грейпфрут, е, такий стиглий, хороший, шістдесят дев'ять гривень. Та ківі кошик, звичайно, вісімдесят чотири гривні, апельсини е, п'ятдесят дев'ять гривень, але такі вживу сухуваті. Фісташки смажені двісті п'ятдесят грамів, солоні сто дев'яносто дев'ять гривень, торгова марка «Премія». Чіпси з яб-, яблучні, солодкі, сорок грамів, сорок п'ять гривень, сорок шість, тому що сорок п'ять дев'яносто дев'ять. До речі, смачні, я колись їх брала, класні. Манго сушене, премія дев'яносто дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грамів. Подивилася склад, тут є цукор, тому для кого це, це мінус, звертайте увагу. Борщ Ніжин по-українськи сімдесят п'ять гривень. До речі, це я типу так розумію, що це заправка борщова. Ну, виглядає непогано, чотириста п'ятдесят грамів.
Виглядає дуже непогано, як у бабусі.
Так, нас бабуся робить, дуже схоже. Далі, ікра з баклажанів Ніжин українська, сімдесят сім гривень. Тунець подріблений в олії, стерилізований, сорок чотири гривні. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто його вже брав, тому що якийсь новий виробник. Минулого тижня на нього знижка була і зараз. Цікаво, як воно на смак. Також тунець Іво вісімдесят грамів, шістдесят дві гривні, шістдесят три вже. Е, так, вісімдесят грамів маса нето, основного продукту п'ятдесят два грама. Гейзерні кавоварки Eat and Drink триста дев'ятнадцять гривень на триста мілілітрів. А, так, потім так, інше триста, а, це ін, е, різні, м, форми різні, так.
Форма.
І ось така на двісті мілілітрів триста сорок дев'ять гривень. Соління, так, помідори чері солоні п'ятдесят дев'ять гривень. А від чотирьох штук помідори ось такі великі, вони тут і пом'яті, сімдесят гривень від чотирьох. Капуста квашена з моркви дев'ятсот грамів сто чотири гривні. Ну, такі собі ціни. Авокадо Хаас стиглий сорок три гривні. До речі, так, дійсно стиглий, але є і дуже перестиглий. Сільпо, слідкуйте, будь ласка, за цим, якщо ви нас дивитеся. Також хочу нагадати, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові відео, і пишіть коментарі, які групи товарів, які супермаркети ви хотіли побачити в наших оглядах. Це дуже підтримує наш контент, нашу роботу. Нам дуже приємно, коли ми чуємо від вас зворотній зв'язок.
Цінотижики, ковбаса салямі Мадера чотириста вісімдесят грамів, торгова марка Фаро сто двадцять дев'ять гривень за паличку. Ціна по двадцять перше січня. Далі пиво Хугарден біле, нефільтроване, пів літра, п'ятдесят п'ять гривень. Далі Джим Бім Бурбон п'ятсот сорок дев'ять гривень. Нектар, ось такі соки, Джафа тринадцять гривень. Печиво Ярич з шоколадом. Це треба тату взяти, він у нас шоколадне печиво різне любить. Але, здається, це матусине з какао, здається, воно не дуже смачне. Ну, спробуємо, візьмемо. сто п'ятдесят п'ять грамів, сімнадцять гривень. Зефір Богуславна, десь не бачу його, п'ятдесят гривень. Зараз знайдемо. Далі чіпси Люкс сорок п'ять гривень. Снеки пері-пері. Такі сільпо почали виготовляти з курятини. сто вісімдесят п'ять грамів, сто вісімдесят грамів дев'яносто дев'ять гривень. Кава Якобс мелена сто дев'яносто дев'ять гривень, це натуральна. Кетчуп томатний Хайнц сто п'ятдесят дев'ять гривень, велика упаковка один кілограм. Оливкова олія Моніні, хороший виробник, якісна олія, п'ятсот гривень один літр, екстра вірджин. Далі рататуй Ніжин, чотириста п'ятдесят грамів шістдесят гривень. Тортилья премія пшенична цільнозернова, чотири штуки тут сорок гривень. Вершки селянські ультрапастеризовані, десять відсотків жирності п'ятдесят гривень. Капсули для прання Перволь двадцять, е, скільки тут? А зараз, е, по сто сорок дев'ять гривень вони для відновлення кольорових речей і для чорного. Капсули сума двісті сорок дев'ять гривень, вонючі сорок чотири таблетки, вірніше, погані. Далі тарілки такі по тридцять дев'ять гривень. Далі кава зернова ось така, Буко, Italian Coffee. Так, четвірка рівень обсмаження, сімсот гривень, шістсот дев'яносто дев'ять. Єдине, що це арабіка чи арабіка плюс робуста. А, арабіка тридцять відсотків, сімдесят робусти. Гірчинка четвірочка, кислинка одиничка. Не знаю, мені здається, має бути непогана кава. Риска Моліно п'ятдесят дев'ять гривень премія. Далі майонез Торчин європейський п'ятдесят п'ять гривень, перець горошком премія двадцять грамів вісімнадцять гривень. Круасани торгової марки премія двадцять гривень, шістдесят п'ять грамів з різними начинками. А Seven Days шістдесят грамів двадцять чотири гривні. Соус Торчин сацебелі двісті грамів тридцять гривень. До речі, смачний, ми його любимо. І Мехіко з перцем халапеньо тридцять гривень також. І кетчуп чилі торгової марки премія двісті п'ятдесят грамів двадцять три гривні. Така ж ціна на лагідний. Оліс шашличний двісті п'ятдесят грамів двадцять п'ять гривень.
Фініки сушені зі смаком персику сто грамів сто чотирнадцять гривень. Цікаво дуже. Напишіть, хто їх вже брав, як вони за смаком, що воно собі представляє. Сосиски Містер Гріль, ті самі хот-доги, тобто ті, що на заправках продаються, триста сорок п'ять грамів, якщо брати від двох штук, сто шістдесят дев'ять гривень. І сосиски прем'єра Містер Гриль, до речі, вони непогані, триста тридцять грамів від двох сто тридцять чотири гривні. Ковбаса Тартуфо, французький делікатес, зроблена в Україні, зрозуміло, український м'ясокомбінат, з чорним трюфелем, двісті сорок дев'ять гривень за паличку. Дуже цікаво.
Може, хто куштував його?
Може, хто куштував, напишіть, будь ласка, відгуки, тому що не хочеться попасти в промах. Е, так, ва-, е, маса нето, тут двісті сорок грамів в такій коробочці. І махан, ну я таке <laughs> не признаю, це коняча ковбаса, я так розумію, двісті сорок грамів, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. І Алан Брауншвейська, до речі, смачна, триста тридцять грамів, триста гривень. Е, в метро зазвичай, е, Алан, саме такі ковбаси сирокопчені, значно дешевше. Подивіться, у нас попереднє відео з оглядом з метро, там класні ціни на ковбаси. Хамон Серамото, сто тридцять дев'ять гривень, ми його брали смачний. Тут сто грамів, а якщо брати двісті п'ятдесят грамів, двісті сімдесят дев'ять гривень. І панчета, можливо, хто карбонару буде робити, сто шістдесят дев'ять гривень, сто двадцять грамів. І ковбаски, хто любить до пива, я знаю, дуже багато людей беруть їх на касах, з-, в супермаркетах, звертаю увагу, сто двадцять дев'ять гривень. Ми таке не дуже. Це тут п'ять метрів ковбаси, вони польські.
І вони різні смаки.
Грудинка глобино-банкетна, п'ятдесят, е, ой, шістдесят гривень. А, потрібно взяти, ми рулетики в аерогрилі робимо, смачно з нею виходить. Тільки вона дуже якась така сильна, треба пошукати з-, е, кращий шматочок. Так, і набір м'ясних глобино, асорті нарізка, різні ковбаси, сто п'ятдесят дев'ять гривень. А ось така грудинка Алан, вона така м'ясна, смачніша, мені значно більше подобається. шість слайсів, тут сто грамів, сімдесят дев'ять гривень зараз ціна. Сир Комо Кітс з слайсами сто тридцять п'ять грамів, сімдесят п'ять гривень. Сир Комо до кави тридцять, е, сорок гривень, вірніше. Так, е, це таким стіком, е, дуже пахне кавою, таке дуже ароматно, якщо ви прикуску їсте з кавою, підсилює смак. Далі сімдесят п'ять гривень сир Голландія Комо. Моцарела молочна гільдія сорок п'ять гривень. Пирятин, король сирів вісімдесят гривень, до речі, розібрали. Новгород-сіверський сир п'ятдесят три гривні. Сир твердий п'ятдесят відсотків, цікаво. І моцарелла, сулугуні, чужні сири, всі по знижках. Так, ферма сімдесят п'ять, такі сімдесят. До речі, я на сайті дивилася, хотіла зробити замовлення онлайн, там дорожче. Так, сімдесят гривень. І преміаля моцарелла вісімдесят гривень, і діпаста також.
До речі, чула відгуки багато, що цей сир дуже смачний. Він козин, з козиного молока, слайсами сто вісімдесят дев'ять гривень. Напишіть відгуки, хто його брав, чи дійсно він такий класний. Ну, я ще не куштувала, назву не вимовлю, напевно. Крем-сир преміалі, новий якийсь з травами сорок дев'ять гривень. Так, і ось такі з травами шістдесят гривень. П'ятниця класичний без трав вісімдесят п'ять гривень. Ось такі намазки сімдесят п'ять гривень. Яйця Ясен Світ п'ятнадцять штук, розмір М, дев'яносто дев'ять гривень. Перепелині премія, якщо брати від двадцяти, від двох упаковок, двадцять штук, шістдесят п'ять гривень. Вівсяні пластівці п'ятсот грамів, великий помел п'ятдесят п'ять гривень, Кьольн. Борошно з червоної сочевиці Органік триста гривень, триста п'ятдесят грамів. Цукор кокосовий органічний двісті грамів, сто вісімдесят дев'ять гривень. Куття, куття різдвяна п'ятнадцять гривень, чотириста грамів. Знижка на пасту Горафало, хороший виробник, п'ятсот грамів, дев'яносто дев'ять гривень, зазвичай такий виробник стоїть дорожче. І ось така в коробках, п'ятсот грамів, довга, довгі такі спагеті, якимись хвильками, сто дев'ять гривень. До якогось соуса класно, я думаю, буде смачно. Вироби макаронні ля паста, якщо брати від трьох упаковок, сорок п'ять гривень, чотириста грамів. Куряча гомілка сім гривень за сто грам, язик свинячий чотирнадцять дев'яносто, куряче стегно по десять гривень за сто грамів. Форель шматок охолоджений шістдесят п'ять гривень за сто грамів. Ковбаски для грилю та барбекю п'ятсот грамів, сто двадцять дев'ять гривень, з курятини та свининою зі спеціями. Потім гриль кебаби якісь такі цікаві, це м'ясо, торгова марка, не гостре, сто дев'ять гривень, тут чотири кебаб. Напишіть, будь ласка, хто вже їх брав, як вони за смаком. Паста з ікри тріски сто двадцять дев'ять гривень. Цікаво, що воно таке, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вже смакував. Сир білозернистий п'ять відсотків п'ятдесят п'ять гривень, так дев'ять відсотків шістдесят гривень і знежирений п'ятдесят три гривні. Молоко сільпо до штруделя дев'ятсот грамів, чотири відсотки жирності п'ятдесят гривень. І молоко премія така два і п'ять відсотка жирності сорок гривень. Галичина два і п'ять відсотка жирності п'ятдесят гривень. Feels Good п'ятдесят п'ять гривень мікрофільтроване.
Кефір ферма один відсоток жирності п'ятдесят гривень, п'ятдесят три гривні два і п'ять відсотка жирності. Галичина п'ятдесят шість гривень за два і п'ять відсотка жирності. Сметана, е, просто наша двадцять відсотків жирності, маленька сто вісімдесят грамів тридцять гривень. Голландія п'ятнадцять відсотків жирності п'ятдесят гривень. Молокія. Е, це смачна сметана п'ятдесят одна гривня триста грамів двадцять відсотків жирності. Яготинське молоко ультрапастеризоване сорок вісім гривень два і шість відсотка жирності. Масло «Ситий двір» сімдесят гривень, вісімдесят два відсотка жирності, сто вісімдесят грамів. Масло «Ферма» шоколадне сто дев'ять гривень. Питні яготинські йогурти тридцять гривень, йогурт «Молокія» білий з пробіотиками сорок дві гривні, густий триста грамів тридцять три гривні і по-грецьки вісім відсотків жирності сорок чотири гривні. Пельмені «Мішутка» вісімдесят гривень, троє поросят. Це ось такі чотириста грамів. Сухий сніданок «Лайон», карамель шоколад шістдесят п'ять гривень. Пепсі сімсот п'ятдесят мілілітрів двадцять гривень, це зіро без цукру і класичний. Печиво Бельвіта сімдесят п'ять гривень, двісті двадцять п'ять грамів з мультизлаками, з медом та горіхами. Цукерки Міленіум Вері Пері дев'яносто дев'ять гривень. Це з горішками і карам... Да. Ми їх колись їли, ну, молочний шоколад, хто любить, так непогані, типу арахіс в шоколаді. Кулькові дезодоранти Garnier сімдесят гривень. До речі, вони непогані, дійсно невидимий, не вид-, не видно ні на чорному, ні на кольоровому, ні на білому. Рідке мило премія з дозатором триста грамів молоко мед. Так, з дозатором п'ятдесят гривень, без дозатору тридцять гривень, змінний блок. Корм для котів м'якенький, дванадцять пачечок по сто грамів, двісті тридцять дев'ять гривень, якийсь новий виробник, раніше такого не бачила тут. Корм для собак в жестяній банці чотириста, а, кіло двісті п'ятдесят, вісімдесят дев'ять гривень. І ось такі маленькі сто грамів, двадцять п'ять гривень. Пуріна Ван для собак, яловичина, картопля, морква, курка, морква, квасоля вісімнадцять гривень. Кульки для унітазу тридцять дев'ять гривень. Так, по одній, якщо брати, якщо три в упаковці дев'яносто дев'ять гривень. Капсули для прання Wash and Free сто дев'ятнадцять гривень, скільки тут? одинадцять капсул. Туалетний папір п'ятишаровий, шість рулонів, двісті тридцять дев'ять гривень. Подивіться також попереднє наше відео, в метро ціна на Зева значно дешевше. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на наш канал, хто ще цього не робив. І до нових відео. Слава Україні!